Що, попробуємо з вами приготувати ось таке корисне полуничне морозиво із замороженої полуниці і в домашніх умовах. Тож, все, що нам знадобиться, це в першу чергу заморожена полуниця, звісно, і трішки сметани, я взяв сімнадцятивідсоткову домашню. І, звісно, блендер. В першу чергу просто додаємо одну ложку сметани до нашої полуниці і будемо зараз це все блендерити. Пробуємо ось такий ручний блендер, цілком достатньо для того, щоб добити до консистенції. Пробував, і перша спроба не вдала, я майже зразу зрозумів, що це була помилка, треба брати щось потужніше, полуниця була дуже таки заморожена. Взяв нормальний стаціонарний блендер, ось зразу бачите, він впорався набагато краще. І все. В принципі, за одну хвилину ось який в нас результат. Перекладаємо це в якусь гарненьку форму, з якої нам буде приємніше і смачніше це все гамати або нашим діточкам давати. Ось і все, кінець історії. Ось такий результат у нас вийшов. Усім смачного, підписуйтесь, будемо пробувати ще щось готувати. Ням-ням-ням.